Реберня під Арсеналом у місті Львів. Спочатку ми зайшли в основне підвальне приміщення цього закладу. Тут ребра жаряться на величезному мангалі на відкритому вогні, що додає їм скоринку та присмак димку. Проходимо у величезну залу, яка оформлена в середньовічному стилі. Тут досить атмосферно, колоритно, але дуже гучно. Шум як у вулику. Добре, що на вулиці серпень місяць, тому ідемо на літній майданчик. Тут тихо і спокійно. Робимо замовлення, яке офіціант записує прямо на столі, який вкритий величезним листом паперу. Концепція закладу така, що тут ніякого посуду, ніяких столових приборів, все потрібно їсти руками. Тому тарілки і кухонні прибори нам також намалювали і видали величезні паперові фартухи з кумедними принтами. Коли принесли наше замовлення, тендітна офіціантка дістала топірець і вправно рубала ці ребра. Ми замовили два набори ребер, мариновані овочі, палянички і соуси. Зараз деякі з вас скажуть, що це за ребра, тут мало м'яса, але я люблю саме такі. Вони нереально смачні та нежирні. Тому кожного разу я отримую задоволення, відвідуючи цей заклад.